Стрімка, зухвала та непередбачувана. Це я про Курську операцію. Рік тому, шостого серпня, наші найкращі підрозділи прорвали кордон Р Ф. Це перша загальновійськова операція на території окупанта. Нашим силам оборони України вдалося перенести війну на їх територію. І сьогодні ми поспілкуємося з хлопцями, які безпосередньо брали участь в тому прориві. Це бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку.
Це двісті двадцять п'ятий О Ш Б, пацани! Окремо штурмовий батальйон! Пошла, пошла жара!
чотирнадцятий Аргунский пограничный отряд.
Это, это морская пехота бежит. Два два п'ять. Рабів до раю не пускають.
Получается, поступав приказ, щоб всі зібрались по бойовому, були готові на виїзд. Понятно, що штурмувати. Були зібрані, все, на шість ранку вже повністю піхота була, ми в ББМки загрузилися, я був пулеметчиком на машині на Кірпі. Ну, от і десь по дорозі це ми вже проїжджали, проїхали зуби дракона. Міни, щось таке, коротше, і ми наїхали на пост ТМок, взорвались на ТМках, там вирвало капот, движок повилітав. А, Миномет в борт попало нам сто двадцятим. Последнее, что я помню, це я думаю, що меня порвало напополам. Не помню, що, що було далі. Потом прихожу в чувство, в голове все гудит, толком не бачу, блин, ногами шевелю, думаю, ну нормально, слава богу, що живий.
Пошел, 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 пошел! Ну здорово, ребята! Здорово, мужики! Героям слава! Слава Україні!
У нас була поставлена задача прорватися, в кожного були свої точки, кожен должен був этот. Ми двигались за командиром, їхали колоною. І потім командир казав, де кому що, які позиції займати. Ну, сказали держати перехресток. Ми розставили кругову оборону, почали окопуватися, то нам ті ракети вже не такі страшні були. Звісно, в першу ніч працювало дуже багато було. Работали касети, работали гради, работали, ну, вся арта работала, яка в них тільки є. Не було такої минути, щоб була тишина до самого утра. Потім ми їх далі почали відтісняти, і розбир- розбирати і просувалися далі все спокійно.
Ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душею. Два два п'ять. Рабів до раю не пускають.
Авіація, ну, російська теж там дошкуляла нашим е, штурмовим групам.
Ну, дивіться, авіація працювала, але вона працювала і вертольоти. Навіть як ми зразу заходили, куча вертушок, куча, ку- куча насипали, висипались, по- полетіли, чи другі підлітали. А потім їх почали відпрацьовувати, і вони відтягнулися, вертушки вже аж потім уже перед кінцем, то як ми закріпились в Журавлях, теж вже почали по- показуватися. Ну, вони вже високо піднімалися і здалека насипали.
Отходи, отходи. Да бросай он.
Така несподіванка, що вони просто були в шоці там і хаотично вас обстрілювали. От як це виглядало?
М, Ну, я б не сказав, що хаотично іменно, ну, дехто на яких, на якихось позиціях там на під'їздах вже чекали, а здебільшого ми вривалися їм в тил просто.
Угу. Ну, ми застали їх зненацька.
Вони були в шоці з того, що творилося, теж не розуміли, що робиться.
Это морская пехота армии Российской Федерации бежит с населенного пункта.
Частный сектор, е, населений пункт Ольговка. Підходимо вже повністю впритул до посадки. І оттуда: "Ви хто такі?" Ну, а Назарка, що перший, що в мене був е, шту... м, навігатор. Говорить: "Ми свої". Ну, ми свої. Ну, если вы, говорит, свои, ложите оружие на пол, заходите по одному в посадку. <laughs> Ну куди, Які, яка посадка? І я туди зразу насипаю рожочок.
Все, открывай. Давай, пошел, пошел, пошел!
Тобто дуже швидко штурмували. Брали полонених, допрашували, де хто із них стоїть, де у них база, там дислокація, скільки людей, окопи, всю цю фігню, все у них вони по картах показували. Ми заїжджали, наворачували їм, обстрілювали. Ну, сложно було, да, ну, в принципі, як і завжди.
А як взагалі вони в полон здавались? Ну, там в перші дні операції там щось тисячу полонених взяли.
Здавалося, бо бояли, значить, починали боятися. І багато хто з наших хлопців розмовляє російською. І вони думали, що заходять свої в окопи, і спокійно вони не розуміли, що робиться. Вони кажуть, ми свої, а я, хлопці, які ж ми вам свої, блін, мордою в пол, блін. Ті попадали, автомати побросали. Здебільшого просто вони, блін, ну, не розуміли, що хохли заходять і на російською розмовляють.
Ну, були дезорієнтовані, так?
Це, да, це для них було дуже дико, і вони молоді ще були. Це здебільшого були срочники. То ті, а вони ще така паніка була. Просто здавалося, не розуміли, що робиться.
Просто мотивація. Ну, я хочу, щоб моя дитина жила с- вільно на вільній Україні, щоб у мене є задача, я її виконую. Емоції, вони від, від, відкатуються в сторону. Все, що зі мною зв'язано раніше було, ще все я відкатую в сторону. У мене є задача, у мене є її виконання. Все.
А було відчуття, ну, от іменно історичності моменту, да? Тобто на ядерну державу суне там українська армія.
Да, це, блін, це прикольно було. Відчуття таке, що малень, сама маленька армія в світі, блін, і дала таким <laughs> трендюля таким <laughs> потужним, да. Ну вони теж, що вони, блін, ну, багато що кричать, а в итоге драпають. Нема сенсу, що вони тікають, вони теж хотіли нас за три дня взяти, чи скільки вони там не казали, і що. Нас так не візьмеш.
Ви особисто, якби ще раз вам сказали, що залітаємо в Р Ф, ви
Так, я б пішов би. В перших рядах би пішов. <laughs> Чому ні? Це нормально, це я такий. <laughs> Якщо буде приказ, то я піду.
Звісно, за цей рік багато чого змінилося, і лінія фронту, і розстановка сил, і Суджу. Ми вже не контролюємо там знову росіяни, але бої на Курщині продовжують точитися. За цей рік росіяни втратили там вісімдесят тисяч вбитими та пораненими особового складу. І це ще не все, тому що Курська операція ще триває.